З наближенням Нового року зростає і небезпека. В період зимових свят молодь активно розважає себе піротехнікою. Але петарди, хлопавки, ракети, феєрверки часто приносять не стільки радості, скільки горя. Оскільки травмуватися такими виробами досить легко. Щоб уникнути поранень, варто дотримуватися правил використання піротехнічних засобів.
Не дозволяється використовувати і застосовувати піротехнічні вироби ближче 100 метрів до житлових будинків, лікарень, дитячих садочків, шкіл. Не дозволяється використовувати під деревами, під лініями електропередач, під арками, в приміщеннях. Також використовувати піротехнічні вироби, які надійно не закріплені, направляти їх на людей, запалювати в руках, запускати піротехнічні вироби з балконів, з дахів житлових будинків. Під час запуску піротехнічних виробів не дозволяється нахилятися над піротехнічним виробом. Якщо піротехнічний виріб не спрацював, заборонено до 10 хвилин підходити до піротехнічного виробу.
Ще кращою гарантією безпеки є продаж піротехніки за відповідними правилами. Продавати хлопавки та петарди можуть лише ті, хто має ліцензію.
Піротехнічний виріб підлягає сертифікації. На кожний виріб повинен бути сертифікат відповідності даного піротехнічного виробу. Звичайно, що продаж піротехнічних виробів дозволяється тільки в спеціалізованих магазинах або відповідних відділах супермаркетів, на що вони повинні отримати дозвола. В першу чергу це дозвола від органів державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки та Держгірпромнагляду на відповідність вимогам продажу даних піротехнічних виробів.
Але навіть у ліцензованих торгових точках не всі бажаючі зможуть придбати піротехніку. Продавати петарди дозволено лише тим, хто досяг необхідного віку.
Від 1 до 3 класу дозволяється продавати громадянам для їх використання. Четвертий клас – це професійні піротехнічні вироби, які використовують тільки спеціалізовані організації для запуску феєрверків або для організації свят. Перший клас дозволяється продавати людям від 12 років, другий клас від 16 років і третій клас від 18 років. Продаж дітям піротехнічних виробів категорично заборонено.
За продаж піротехніки у невстановлених місцях і порушення правил її використання законом встановлено адміністративний штраф. За дотриманням відповідних правил у період новорічно-різдвяних свят посилено стежать контролюючі органи. В останні дні 2011 року вже вилучили декілька кілограмів піротехнічних виробів, які продавали у невстановлених місцях.